Друзі, вітаю! Сьогодні восьме квітня, з вами Валерій Клочок, і в Кремлі зародилася нова ідея. Їм, виявляється, мало України, їм недостатньо контролю над Південною Осетією, Абхазією, їм мало Придністров'я, їм завжди було всього мало. Тепер вони хочуть завоювати ще і Єрусалим. Так, ізраїльський Єрусалим, вам не почулося, я вам зараз про це все детально розповім, тому підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте друзям, тому що цю новину повинно знати якомога більше людей. І так, російський пропагандист та ідеолог руського міра Олександр Дугін заявив про те, що Єрусалим, який був заснований у четвертому тисячолітті до нашої ери, це російське місто. Відповідний пост він написав у себе в телеграм-канал і говорить про те, що Єрусалимом буде правити російський цар царів. Я вам зараз зацитую те, що написано у нього у цій соціальній мережі. «Русский город – мать всех городов. Иерусалим будет русским или его не будет вообще». Ну, тобто, мабуть, він хоче його знищити. Ну, так як вони зараз знищують українські міста. Або вони будуть, або ми розберемо їх по цеглині, те, що вони роблять з Харковом і з іншими містами України. І далі він продовжує. А править там будет его величество Китоврас. Так гласит тайная голубиная книга, книга глубин, русский царь всем царям царь. Ймовірніше за все, Дугін посилається на так звану голубину книгу, популярну у середовищі російських нацистів. Кітавр – це міфічне чудовисько кентавр, яке згадувалося у апокрифах Московії ще в чотирнадцятому столітті. Звісно, ви можете мене поправити, що, мовляв, це не про нацистів, а про націоналістів російських іде мова. Але я особисто вже не бачу різниці між російським націоналізмом і руським нацизмом. Тому що Дугін був, є і залишається типовим нацистом, який пропагує фашистські наративи не лише в Росії, а і далеко за її межами. Звісно, на цю заяву мав би відреагувати офіційний Ізраїль, але оскільки Дугін не є представником Кремля офіційним, він там лише радить різним чиновникам, він з'являється лише на різних релігійних заходах, я про них ще сьогодні згадаю, то, ймовірніше за все, через цю причину вони ніяк не реагували. Відреагували мої колеги з Ізраїлю, експерти, також журналісти засудили ці висловлювання, але на рівні офіційному Ізраїль продовжує все-таки зустрічатися із російськими чиновниками, співпрацювати з Росією, а такі заяви він не чує і не бачить. Хоча, як на мене, офіційний Ізраїль мав би відреагувати на цей божевільний факт, тому що по-іншому його назвати не можна. Втім, звісно, це справа Ізраїлю, вони мають самі розбиратися, чи є це для них загрозою, чи ні.
Тому що я пригадую наші дискусії із владою Ізраїлю про допомогу, яку ми в них просили з початку широкомасштабного вторгнення. Звісно, що вони зараз стикнулися зі своєю проблемою. У них також іде війна, яка ще не завершилась, хоча вони оголосили про завершення наземної операції, але загрози з боку Росії абсолютно очевидні. Можна їх не помічати, можна про них не говорити, можна ховати голову в пісок, але не можна їх недооцінювати, щоб не допустити помилок, які свого часу допустила Україна, коли недооцінювала російської загрози. І те, що Росія може завдати якоїсь шкоди або удару Ізраїлю, то, як на мене, це більш ніж очевидно. Тому що Дугін, який сьогодні це розповідає у себе в телеграм-канал, але він є співавтором одного дуже серйозного документу, який був ухвалений у Москві під головуванням Кирила двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року на двадцять п'ятому Всесвітньому Російському Народному соборі. Документ цей називається «Сьогодення та майбутнє російського світу». Коли проходять такі собори, Дугін там постійно присутній. Він був і в цьому році, він був і в минулому там році, і виступає як один із почесних гостей і ідеологів тих документів, які розробляються Руською православною церквою і затверджуються патріархом всієї Русі, так його називають, Кирилом, який благословляє росіян йти вбивати українців. І він називає війну священною. Так от, документ, який було ухвалено двадцять сьомого березня цього року, я вам про це розповідав у себе вже на каналі, називається «Сьогодення та майбутнє російського світу». І Дугін є співавтором цього документу. І цей документ – це не просто якийсь папірець, друзі, це є програмний документ, адресований органам законодавчої влади на Росії, тобто буде він відправлений, він вже відправлений до Державної думи Російської Федерації та до органів виконавчої влади Росії. І це програмний документ, яким має керуватися російська влада для того, щоб готувати законодавчі ініціативи, ухвалювати закони і потім втілювати їх у життя. Я вам нагадаю основні пункти, які прописані в цьому документі і які варті нашої уваги, бо вони відображають зараз і настрої і Дугіна, і руського міра загалом, Росії, які сіють цей руський мір. Перший пункт, на який варто було б звернути уваги, і він вже вам відомий, це те, що саме в цьому документі Російська Православна Церква назвала так звану С В О священною війною. Після завершення цієї так званої С В О, на переконання і Кирила, і Дугіна, тепер вважаєте, треба читати і про нього, і не забувати про нього, що вся територія сучасної України має перейти під зону виключного впливу Росії. Ніхто більше не має права контролювати, впливати на політику України після того, як вони завоюють всю Україну. Ну, принаймні, такі цілі вони перед собою ставлять. Але руський мір, ідеологом якого є Дугін, ще раз наголошую, він не закінчується лише, наприклад, на кордонах Росії. Він не закінчиться в Україні. Він, в розумінні Дугіна, має піти далі, навіть до Ізраїлю, в Єрусалим. Хоча, звісно, на перший погляд це може видаватися фантастикою. Втім, фантастикою свого часу видавалися і зазіхання Путіна на сусідні країни. Але Росія з моменту її фактично, ну як, перестворення, з моменту розвалу Радянського Союзу залишалася послідовною в частині відвоювання позицій саме контролю за колишніми радянськими республіками незмінною. Тобто вона на цій позиції залишається донині. І навіть Дугін, якщо ви ну, зможете послухати його виступи на різних телеканалах, ютуб-каналах, він говорить, що от відразу після того, як у дев'яносто першому році було ухвалено рішення про розвал Радянського Союзу, відразу потрібно було повертати ці території назад. І нам, він каже, було б набагато сьогодні легше і простіше їх контролювати. Ну, ймовірніше за все, він хоче контролювати також Єрусалим. І у зовнішній політиці, на переконання Кирила і Руської православної церкви, і співавтора цього документу Дугіна, Росія має стати одним із провідних центрів багатополярного світу. Але мені видається, що вони цей пункт з часом перепишуть і скажуть, що світ має бути однополярним і виключно руським. Також вони в цьому документі багато говорять про сім'ю, тому що сьогодні на Росії демографічна катастрофа. У них реально не вистачає росіян. Одні повтікали, інших повбивали на їхній так званій С В О. Цього вони визнавати не збираються. Пропагують сім'ю багатодітну, збираються надавати купу пільг тим, хто має троє, четверо, п'ятеро дітей, безвідсоткові навіть подарункові іпотеки, заборони абортів. Сім'я в їхньому розумінні має стати домінуючим фактором розвитком всього руського міра, і за сто років росіян повинно налічуватися шістсот мільйонів. Можливо, вони хочуть наздогнати Китай чи Індію, але мені видається, навряд чи їм вдасться з такою політикою, бо вже навіть нині відзначається у них серйозний економічний спад, і за прогнозами багатьох російських економістів, якщо санкційна політика буде посилюватися по відношенню до Росії, то за півтора року то там на Росії навіть можуть бути серйозні проблеми соціального характеру. Але я думаю, що до цього навряд чи дійде. Я тут не зовсім розділяю позицію російських економістів. Повернемося до цього документу. В ньому говориться також про необхідність посилення міграційної політики. Освіта і виховання мають також бути спрямовані на реалізацію ідей, ідей безпосередньо руського міра. І цікавий пункт у цьому документі, що стосується просторового та містобудівного розвитку. Кирил і Дугін наполягають на тому, що великі міста мають бути розселені, і ті, хто сьогодні приїхав до Москви, то Санкт-Петербург, вони мають бути виселені і проживати в містах менших, компактних, і е, в такий спосіб заселяти більше територій. Ну, загалом ідеологія дуже цікава в лапках і спрямована виключно на поширення руського міра, тому черговий Пост, скажу так, дуже коректно, Дугіна є продовженням саме цього документу, який був ухвалений Руською православною церквою наприкінці березня цього року. Ну що ж, подивимося, друзі, наскільки успішною буде політика Кремля із завоювання Єрусалиму, чи зможуть вони зробити його руським городом. Мені буде цікаво подивитися на це. Ну і, звісно, хотілося побачити і почути реакцію офіційного Ізраїлю. Підписуйтесь, коментуйте, друзі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Поширюйте відео своїм знайомим, запрошуйте їх долучатися до нашої спільноти. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!